Бія. Сьогодні я скачу Avatar World. Ну як скачу? Оновляю Avatar World. В ньому нова. Там я на другому телефоні бачила корів всяких там. Повірте. І от поки ви можете за цей час підписатися на мій Pinterest. В кого, звісно, є Pinterest. Ну, давайте. У мене почти загрузився вже Avatar World. У мене вже наконец-то, <laughs> я би сказала, що наконец-то в мене вікно вже закрите. Ось все. Зараз я скоро запишу відео довге. Проходжу секретки в Avatar World. Всім па-па!